Вітаю всіх телеглядачів. На часі черговий інформаційний випуск. Команда огляду новин вже готова розказати та показати, чим позначилися останні дні в житті нашого міста і району. Сьогодні у випуску ви побачите. Почастішали крадіжки, громадянам слід бути обережнішими, оскільки активізувалися шахраї.
У нас почастішали випадки крадіжок трансформаторного масла.
Практичне навчання – це і видовище, і багаж корисних знань. У Переяславі днями відбулася наочна демонстрація поведінки в екстрених ситуаціях.
Якщо пожежа, треба завжди дзвонити на 101.
Родинне свято в будинку художньої творчості зібрало разом близько 30 сімей. Участь узяли як мами, так і татусі.
Всякі подарунки, всякі подарунки.
Учора, 5 квітня, відбулося друге пленарне засідання 10-ї сесії. Ми вирішили об'єднати обидві частини роботи міських депутатів. Відтак розповідь про перебіг подій у сесійній залі вашій увазі буде представлена вже цієї суботи в черговому випуску новин. Наразі ж повідомляємо, відповідно до розпорядження міського голови Тараса Костіна, 12 квітня о 10 годині пройде позачергова 12-та сесія міської ради 7-го скликання. Ознайомитися з питанням, яке виноситься на розгляд, можна на сайті міської ради. Останнім часом почастішали випадки крадіжок, активно орудують також шахраї. Чим не проти поживитися злодії, а також як уберегти своє майно від зазіхань невідомих осіб, про це далі начальник поліції Валентин Токарський.
За перший квартал поточного року у нас на території обслуговування вчинено два грабежі, обидва розкриті. Вже люди направлені, ну, тобто провадження відносно них направлені до суду, розглядаються на сьогоднішній день в суді. А от крадіжок у нас в порівнянні з минулим роком кількість збільшилася. В основному це крадіжки з дачних будинків. У нас почастішали випадки крадіжок трансформаторного масла в сільській місцевості. Дуже багато фактів. І також всім, кому відомо, якісь відомості про осіб, які можуть бути причетні, про прохання або телефонувати на 102, лінію 102, або ж на 51341, це телефон чергової частини нашого Переяслав-Хмельницького відділу поліції. Почастішали останнім часом випадки: особи жіночої статі заходять до жінок, ну, в принципі, до людей похилого віку. Пропонують допомогу, начебто вони є з благодійних фондів, навіть дають 500 гривень, наприклад, однією купюрою, кажуть, ми вам 200 гривень даємо допомоги, але, будь ласка, дайте нам 300 гривень здачі. От поки що одна людина спілкується з них із потерпілою, та потерпіла ж зрозуміло, що йде до схованки, де лежать гроші. Друга відволікає, тихенько крадуть гроші і входять. Жінки, ну, або ромської, можливо, і не ромської національності, тобто спілкуються на нашій мові. От такий зараз вид злочину. Є факти. Небагато, але ні, тільки поки що в місті. Тільки в місті.
Комунальне підприємство виробничого управління житлово-комунального господарства віднедавна очолює новий керівник. Розпорядження про призначення оприлюднене на сайті міської ради. Відповідно до нього, на підставі заяви Олександра Михайловича Слюсаря від 1.04.2016, керуючись статтею закону про місцеве самоврядування в Україні, було вирішено призначити його на посаду начальника комунального підприємства «Виробниче управління житлово-комунального господарства Переяслав-Хмельницької міської ради Київської області за контрактом сроком на 6 місяців з 1 квітня поточного року по 31 вересня 2016 включно, з оплатою праці згідно контракту. У попереднього начальника комунального підприємства ВУ ЖКГ Миколи Долгоносова завершився контракт. Безкоштовний проїзд для громадян пільгових категорій скасовано. Натомість для переяславців він може бути дешевшим. Щоправда, мова йде не про всі маршрути. Надавати таку знижку поки що запропонувало лише керівництво ПП «Автопаслайн». Детальніше на цю тему ми поспілкувалися з директором підприємства Олександром Пасічником. Дещо дешевшим проїзд для громадян пільгових категорій буде на маршрутних автобусах за номерами 1, 6, 7 та 9, перевезення на яких здійснюється компанією ПП «Автопаслайн». Квиток вартуватиме 3 гривні. Для школярів знижка залишається такою ж, як і була. Учні за проїзд сплачують 2 гривні.
Було прийнято рішення 25% знижки для людей, які мають, як би то по закону, право на пільговий проїзд. Це на благодійних засадах. Так само і рішення щодо 50% знижки для учнів в учбовий період.
Директор ПП «Автопаслайн» Олександр Пасічник сподівається, що люди хоч трохи зможуть заощадити, а їхня компанія не залишатиметься у збитку.
Спробуємо Я думаю, і повинні люди бути, скажімо так, задоволені. Ну і думаю, компанія за рахунок того, що, можливо, почне більше їздити людей з меншою вартістю, можливо, не в таких вже збитках і буде.
Дещо інша ситуація в районі. Раніше на маршрутах між населеними пунктами Переяславщини діяв такий собі пільговий день. Пенсіонери та люди з обмеженими можливостями безкоштовно їздили щосереди. Тепер за квиток доведеться платити. Олександр Пасічник зауважує, наразі зробити 25% знижку на сільських рейсах складніше, адже ціна проїзду варіюється залежно від того, куди прямує пасажир.
По району ми на сьогоднішній день не возимо, виходить, пільгові верстви населення. Єдине, що я можу сказати, у нас є такий маршрут госпіталь Київ АЕС Дарниця. Це маршрут, виходить, всеукраїнського значення. Приїжджають кожного дня 50-60 чоловік з усієї України. Ми на сьогоднішній день на відстані це 101 кілометр, це перевезення здійснюємо. На чи надовго ми ще зможемо це виконувати. Ну, знову ж таки, це виконується за рахунок там прибуткових якихось інших маршрутів.
Загалом ситуація з пільговими перевезеннями непроста. Олександр Пасічник певний, на державному рівні цей момент обов'язково повинні продумати. Практика показала, що відшкодування коштів за проїзд пільговиків безпосередньо перевізникам – недієвий спосіб, точніше марний, адже фінансування в результаті не здійснювалося.
Дайте людині доплату чи до пенсії, чи там іншим якимось чином, дайте доплату, а людина вже, я вважаю, сама буде розпоряджатися цими коштами. Чи вона зайде до перевізника, поїде на автобусі, чи вона зайде, купить хліб чи ковбасу, це її право, як розпоряджатися. А у нас так, виходить, на перевізників це скинули, перевізник начебто зобов'язаний. Ну, якби мені давали там дешевше де заправитися, або по сплаті податків, ну якась нам була пільга, нам вже немає чого всього. Ми повинні заправляти автобуси, їх ремонтувати. Нелегка у нас на сьогоднішній день така <laughs> ситуація і дуже неординарна. Це не від перевізника все залежить. Людям треба зрозуміти, це насамперед ситуація в країні, її треба вкрай змінюватися стосовно пільгових перевезень.
Зробити місто в рази чистішим можна спільними зусиллями. Уже не вперше, і що головне, вдало це демонструють переяславські активісти, представники міської влади і просто небайдужі люди. Відтак минулої суботи, незважаючи на сильні пориви вітру, робота кипіла вздовж берегів Альти в районі мосту поблизу торговельного центру «Магніт». Поборотися з сухим гіллям і травою, купами розкиданого сміття, а також густим очеретом на суботник вийшло близько 30 осіб. Організатори толоки сподіваються, що наступного разу ініціативу підтримають ще більше громадян нашого міста.
Не залишайтеся байдужими до навколишнього середовища, адже милуватися мальовничими краєвидами куди приємніше, як споглядати на гори непотребу. Цієї ж суботи, 9 квітня, в Переяславі будуть проходити аж дві толоки. Об 11 годині всі охочі можуть долучитися до прибирання в парку імені Ціолковського, що в районі Літака. У цей же час попрацювати граблями і не лише можна буде біля будинку культури, що в мікрорайоні Трубайлівки. Долучайтеся, робімо наше місто ошатним разом. Приборкати вогонь, надати першу медичну допомогу, врятувати людину з води тощо. Минулого тижня правил поводження з екстремальних ситуаціях школярів міста навчали працівники переяславських надзвичайних служб. Пізнавальний захід «Практикум» відбувся на території Старої Греблі. На пізнавально-навчальний захід, аби навчитися основ виживання в екстремальних ситуаціях, люду прийшло стільки, що, як то кажуть, і яблуку ніде впасти. Уся територія Старої Греблі умовно поділена на секції, за кожну з яких відповідає конкретна служба. Презентацію своєї роботи, а також наочну демонстрацію самозбереження в критичних життєвих моментах цього дня проводять працівники місцевого відділення ДСНС, лісового господарства, Київобленерго, станції екстреної медичної допомоги, водолазно-рятувальної групи ДСНС та відділу поліції. Останні, зокрема, розповідають присутнім про засоби індивідуального захисту та активної оборони. Учасникам лекції дозволено також все помацати і спробувати в дії. Юні поліцейські роблять це із задоволенням.
Дітки, хто є бажаючий випробувати бронежилет? Пробуй бий. Пробуй бий. Боляче? Ні. Трошки отдачі йде. Хорош, хорош, бо дядько б'є.
Далі на черзі боротьба з палаючим об'єктом. У нашому випадку горить багаття, та все ж методи гасіння застосовуються найрізноманітніші. У дію вводиться навіть спеціальна піна. Видовище, варто зауважити, не з тих, що можна угледіти кожного дня.
Зараз пожежники одягнені в тепловідбивні костюми, які витримують температуру 800 градусів. Проклали вони рукавну лінію та ствол ГПС-600 для подачі пени. Максимальна відстань, на яку може подаватися вода, в залежності від тиску в насосі, від 60 до 70 метрів. Демонстрували засоби гасіння пожежі. Це і гасіння за допомогою вогнегасників. В даному випадку, бачите, від пожежної мотопомпи дітки активно гасять умовну пожежу та граються з пожежним стволом.
Розказують і показують допитливим учням працівники ДСНС також, із яких елементів складається форма, що її одягає пожежник, вирушаючи на боротьбу з вогнем.
Бойовий одяг складається із костюма. Далі пожежна каска, яка складається із забрала. Оце скло, яке захищає очі пожежного від вогню. Ось така пелерина, бачите, сіренька? Так, вона захищає шию. Знаєте, як кажуть, краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Отже, для того і проводимо, так? Те, що там у них показують на картинках і розказують на уроках в школі, то це одна справа. А приїхати сюди і побачити, як це дійсно проводиться насправді, побачити уявну імітовану пожежу, пожежну машину, як рятівники гасять такі умовні пожежі, дійсно краще один раз побачити, і в пам'яті воно відкладається набагато краще, ніж просто декілька разів це проходити теоретично.
Мають нагоду учасники заходу випробувати в дії рятувальні жилети та круги. Без таких засобів не обійтися під час операції порятунку людини, яка тоне. А от за самим процесом рятувальної операції школярі бездіяльно не спостерігають, допомагають рятувально-водолазній службі.
Ось бачу. Хватив? О, це нормальний був кидок. А зараз, будь ласка, я попрошу діток прийти на допомогу і підтягнути людину сюди. Хто бажаючий і сміливий. Бистренько. Та все, капець. Капець. Годі, бо вже треба медичний персонал викликати.
Екстрена медична допомога тут як тут, тож далі самопочуття потопаючого в руках медичного персоналу. Лікарі ж розповідають також, що робити, доки швидка в дорозі.
На грудну клітину. Вода виливається. Ложимо знову на спину. І після цього починаємо робити непрямий масаж серця і штучне дихання. Поки не приїде швидка. Швидка 103. З любого телефону. Робимо. Працівниками екстреної медичної допомоги міста Переяслав-Хмельницький було, говорить, надано, тобто, першу медичну допомогу при утопленні, правила надання медичної допомоги, правила надання дихальних реанімаційних заходів, непрямого масажу серця.
Про важливість такого роду наочних демонстрацій порятунку життя місцеві школярі знають. Нам розповідають, для чого, власне, потрібні такі заходи.
Щоб діти знали, як себе вберегти, коли, наприклад, немає вдома батьків, якщо вони втрапили в такі ситуації, як зберегти своє життя, або маленьких братиків чи сестричок.
Такої ж думки й начальник районного сектору ДСНС Микола Мостовий. Каже, захід пройшов згідно з планом. У ході нього вдалося не лише закріпити учнівські знання про правила поводження в екстрених ситуаціях, а й навчити нового.
В цілому дітки показали активні знання з правил пожежної безпеки, з безпеки поводження на льоду, на воді, рятували умовних потопельників, в даному випадку рятувальників водолазів.
Колега Миколи Мостового Анастасія Лейба переконана, такі пізнавально-навчальні семінари можуть стати доброю традицією. Для надзвичайних служб це один із варіантів профілактики виникнення надзвичайних ситуацій. Дітвора ж тим часом навчається, здобуває знання. Крім того, що не менш важливо, школярам цікаво.
Дуже сподобалось, дуже приємно, те, що дітки активні всі і участь в конкурсах приймали, і пожежникам нашим допомагали, і водолазів витягали. Отже, ну, я думаю, на мою думку, що захід пройшов вдало, все у нас вийшло так, як ми планували, так, як ми хотіли. Отже, я думаю, що будемо ще співпрацювати, проводити подібні заходи.
Запам'ятала ж дітвора сьогодні немало. Побачили, як врятувати людину з води.
Треба взяти круг і кинути, щоб той надів на себе і треба його потягнути.
Зараз треба декілька хвилин нам на одягання.
Добре знають учні, що робити й у випадку виникнення пожежі.
Якщо пожежа, треба завжди дзвонити на 101 і вибігати з хати і повідомляти батькам.
А що треба робити, щоб не було пожежі?
Ніколи не треба оставляти включеними електричні прибори.
Слід зауважити, що по завершенні заходу його учасники посадили дерева. Ініціатор такого практичного семінару, переяславець Андрій Чорновський, неспроста запросив до участі працівників Переяславського лісового господарства. Чоловік переконаний, діти повинні знати не лише про вбереження власних життів, а й про оздоровлення навколишнього середовища.
Ми зараз посадимо вздовж берега річки тут красиву вербову алею. От, як знаменування цього дійства і з метою виховання дітей і навчання їх доброму.
Процедура посадки буде така: натягуємо, закопуємо стовпчики, натягуємо шнур, щоб рівненько було по плану, як вони тут запланували. І через 4 метри посадимо ці 20 дерев верби Міцудана. І теж якусь лепту внесемо в цю міроприємство, в цю акцію.
Ну що ж, робимо ямку.
Так може відро води принести?
Відро води сюди, відро. Присипаємо так, дивіться.
Дивіться, всю дивіться.
Присипаємо, так?
Я за вершок держу, бачите?
Піднімайте вверх трохи, щоб було дуже глибоко, так? Хорош.
Минулого тижня актова зала будинку художньої творчості зібрала разом понад 20 переяславських родин. Мами співали, татусі танцювали, а от допомагали відкривати батьківські таланти, звичайно ж, дітвора. Яким видалося цьогорічне родинне свято, пропонуємо подивитися прямо зараз. Далі без коментарів.
Приходите на свята, я думаю, кожен радіє, дивлячись на те, як на цій сцені народжуються нові таланти, нові зірочки. А повірте, кожне сердечко стукається, так хвилюється на всіх концертних програмах. Правда, діти? Хвилюєтесь? А давайте, діти, зараз ми гучно подякуємо і привітаємо сьогодні ваших мам, тат, бабусь, сестричок, які прийшли на свято. А ну, діти вміють гучно аплодувати? Які ви молодці!
Так час стрімко летів, що не збагнули тато з мамою, як уже гуляли із малесенькою колясочкою.
Я помню твои первые шаги и радость первых слов храню я в сердце. Все школьные счастливые звонки, альбомы с фотографиями детства. Шаги твои узнаю я всегда, улыбку твою самую родную. Ты путеводная звезда, и с самого рождения тебя люблю я.
І всякі подарунки, і всякі подарунки.
Що тобі подарувати?
Я так люблю цукерки. Ля-ля-ля-ля.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Мы с тобою два крыла, никого нет в мире ближе. По глазам узнаю я, чем живешь и чем ты дышишь.
На цьому в мене та колег усе. Нагадую, ділитися новинами з Альтою ви можете за телефонами, що на екрані. Переглядати інформаційні випуски маєте змогу в мережі інтернет. Будьте здорові, сонячних вам днів, радісних подій, бережіть себе та всіх, кого любите.